Seeing monsters out your window. No, you can't sleep, you pretend though. You don't have to play the hero. 'Cause I got you like you got me. When the earth shakes, when the bombs scream, until our last breath, every heartbeat.
Звісно, такі матчі ми вже впродовж кількох сезонів називаємо протистояння кульшенят. Матч між підопічними Олександра Кульши з третьої ліги. Наразі THE DVIZH проти Денона. Давайте із заявками ж на пауза. Зараз на дальній бровці реф вказував про відкладений фол у бік воріт Миколи Кирика. Номер 9 з м'ячем. Пас праворуч. Онисковець віддав і розвивається центром ця атака. Буде удар. І відкритий рахунок у цьому матчі на 7-й хвилині. 1. Шумаков одержує в центрі. Шумаков скидає. Падіння Живаги. І підводитися, реф вказали, момент на дубль. І 2-0 стає рахунок. І 2-0 стає рахунок.
When your nightmares turn to real life and the ground's filled up with landmines, we will face it, standing side by side.
Віч-навіч реалізовує Віталій Заєць. Друзі, дубль.
You know I'll come running when you need. I'm coming.
Збирає суперника непогано Заєць, але продовжується тиск Космана. І Заєць уже із центру стартує. Чіпляє ззаду. Жовта для гравця Денона, який збивав Віталія Зайця. Чечеркоза. Підскочив до нього суперник. Зараз важливо не втрачати. Друзі, фол. Ще один для колективу Владислава Бонзіка. І це ще одна жовта на дистанції другого тайму. Живага у центральному колі. Збирає на собі двох. Заєць забрав і від нього підхід. Удар по воротах. Ще жовта. Для кого? Певно, для більше після втілення цього простого ауту. Простріл! І ось гол. Тільки це автогол. 3-0 на користь THE DVIZH.
Pick up my sword, yeah, there's nothing I won't do.
Максимчик.
When you sound the alarms and the chaos is rising,
Правив. Чуть назад Косман, Задвіж на власній. Лашко. Лашко змагається з ним Живага. Заволодіває. Живага. Кіпер на ближньому зосереджується. Стандарт для Денона. Антоненко.